Цей продукт ще називають рідким золотом, оливкова олія. Як у домашніх умовах перевірити якість цього продукту та що означають загадкові показники на пляшечках? Все розкажемо і покажемо у нашій рубриці «Якість життя».
Найелітніша і найякісніша оливкова олія – екстра вірджин першого холодного віджиму.
Если написано на этикетке, что масло холодного отжима, прекрасно, значит, это масло не подвергалось термической обработке, оно не окисляется, оно практически такое, как если бы оно находилось просто в оливках.
На смак така олія терпка, вона має трохи дерти у горлі, а її колір зеленкуватий. Далі ви маєте знайти на етикетці показник кислотності. Його ще можуть позначати англійським словом «acidity». У якісної оливкової олії кислотність має бути нуль цілих п'ять десятих – нуль цілих вісім десятих відсотка. Запам'ятайте, що нижче це число, то краще. Не знайшли відсотка кислотності, найімовірніше перед вами фальсифікат. Якщо на етикетці побачили слова «рафінована оливкова олія», будьте уважні, її варто використовувати тільки для смаження. Адже у такій олії після обробки залишається мало корисних речовин. Зате смажити на ній значно безпечніше, ніж на соняшниковій. А ще й зекономите, бо її можна використовувати кілька разів.
Если процесс обжаривания происходит при невысоких температурах, не двести, а, условно говоря, сто и чуть-чуть, сто тридцать, сто пятьдесят, оливковое масло при этом самое безвредное для жарки.
Вдома перевірити якість оливкової олії можна так. Вмокніть в олію ватний тампон і підпаліть. Якщо диму майже немає, перед вами якісний продукт. Якщо ж дим чорний, в пляшці суміш дешевих олій. Або поставте склянку з олією в холодильник. Якщо за п'ятнадцять хвилин рідина загустіла, а на дні з'явився осад, олія справжня. Консистенція не змінилася, найімовірніше її розбавили соняшниковою, ріпаковою чи соєвою. Є ще один спосіб перевірити якість оливкової олії. Капніть її на руку і розітріть. Справжня швидко всмоктується в шкіру. Від такої сама лише користь. Це і від хвороб профілактика, і від старіння. І вживати її можна щодня.